Тут у Києві правоохоронці плідно наступають на п'яти відомим політикам, які наслідили у своїх корупційних оборудках. Цього разу буде йтись про цілий клан з депутатів Європейської солідарності, які через фонд раптом заволоділи комунальним майном. Поки під них продовжують копати, інший чиновник вже може отримати вирок за імовірні розкрадання у майже 10 мільйонів гривень. Той з підпільниками вирішив, що дітям на Райдужній не дуже то й потрібен сучасний спортивний комплекс. Детальніше вже за мить. Знайомтесь, це Володимир Прокопів, голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді. Іншими словами, головна людина від Порошенка у Києві. За президентської каденції Петра Олексійовича той і взагалі був секретарем міської ради.
А наразі він також є заступником голови КМДА Віталія Кличка.
Той самий, для якого у міському бюджеті немає місця для війни.
Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Схоже, він вчергове вляпався в корупцію. Адже як ще пояснити чергову справу з приватизації комунального майна, фігуранти якої ведуть прямісінько до Володимира Прокопіва. Зокрема, порушення могли допустити посадовці Департаменту комунальної власності КМДА. Андрій Гузь, який очолює департамент, раніше вже отримував підозру по справі сумнівної приватизації тенісних кортів в Києві. В тій же справі фігурував партнер президента Порошенка Ігор Кононенко, так званий смотрящий за бізнесом при сивочолому гетьмані. КиївВлада робила про це окремий сюжет. Цього ж разу департамент доклав рук до приватизації будівлі на проспекті Академіка Глушкова, 1. Будівля перебувала у комунальній власності. А у 2018 році благодійний фонд збереження історичної спадщини уклав договір про оренду будівлі з департаментом комунальної власності КМДА. Будівля на Глушкова – це ласі 168 квадратних метрів площі, які просто так у міста не забереш. Тому фігуранти вдались до перевіреної схеми, яка дозволяє приватизувати будівлю без конкурсу. Для цього всього лиш необхідно протягом оренди провести коштовний ремонт. Власне, з приватизацією тенісних кортів свого часу відбулася та сама історія. Тому у 2020 році орендар фонд збереження історичної спадщини просить КМДА, аби та дозволила провести ремонт, який офіційно називається здійснення невід'ємних поліпшень. Звісно, КМДА погодилась, і в тому ж році фонд знаходить підрядників. Фірма науково-виробниче підприємство «Укрстрой» за 974 тисячі гривень проводить роботи з підсилення основ фундаменту, а фірма «Маркем Груп» за 430 тисяч проводить капітальний ремонт. Власне, все. Фонд звертається до КМДА та інформує, що був проведений ремонт, вартість якого перевищує на 25% вартість самої будівлі. Саме це і дозволяє орендарю поза аукціоном викупити будівлю за дешевшою ціною. Далі відбувся невеличкий факап. Перед продажем треба ж перевірити, чи насправді ремонт такий дорогий. Тому оціночна компанія «Місто», яка теж фігурує у справі про тенісні корти, на замовлення від КМДА оцінює, скільки будівля на Глушкова коштує після ремонту. Нарахувала на 3,3 мільйони гривень, з яких вартість ремонту всього 1 мільйон, тобто насправді ремонт не перевищує вартість будівлі. Більше того, правоохоронці встановили, що вартість ремонту ще й завищена на 600 тисяч гривень. Як би там не було, у жовтні 2022 року департамент комунальної власності таки продає фонду цю будівлю за 2,7 мільйони гривень.
Зараз треба уважно, бо приблизно тут починаються танці і схематози з бенефіціарами. Вже у грудні 2022 року, тобто всього на третій місяць після купівлі, фонд збереження історичної спадщини передає будівлю компанії Parkpoint, яка володіє нею і зараз. До 2023 року серед співзасновників фонду збереження історичної спадщини були депутати Київради від Європейської солідарності Людмила Ковалевська і Ольга Чайка. Так, на відео саме Чайка. Також співзасновником наразі є дехто Євген Чугаєв. Депутатка Ольга Чайка та Євген Чугаєв також є співзасновники благодійного фонду Віри Прокопів, безпосередньо дружини Володимира Прокопіва. Тобто ті люди, які володіли будівлею, одночасно володіли і фондом дружини Прокопіва. І, до речі, попри передачу будівлі іншій фірмі, фонд досі опосередковано нею володіє, адже співзасновником компанії Parkpoint і є фонд збереження історичної спадщини. Це не все. Аналітична платформа YouControl відносить фірму Parkpoint до групи родини Поштарюк. Третім засновником Parkpoint є Олександр Поштарюк з цієї групи. Іншою ключовою особою в цій групі є Василь Поштарюк, який був екс-заступником голови Богородчанської РДА Івано-Франківської області. Та й взагалі всі вони з Івано-Франківська, як і Володимир Прокопів. Родом з одного міста і родинами володіють пов'язаними фірмами. До речі, засновником благодійного фонду дружини Прокопіва, серед яких були і депутатки Київради, був ніхто інший, як Олександр Поштарюк. Віра Прокопів разом з Олександром Поштарюком також володіють фірмою «Афени». Ось така дуже сумнівна приватизація міського майна, ще із завищенням ціни на ремонт, привела до родини одіозного депутата Володимира Прокопіва. Але хіба це когось ще дивує? Точно здивує, якщо хтось нарешті отримає обвинувачення та сяде. Та чи все так безнадійно з посадками корумпованих чиновників у Києві? Ну, Прокопіву з його зв'язками навряд чи варто хоч трохи переживати. Чого не скажеш про Івана Нича. Іванича. Цей очільник комунального підприємства міг нанести шкоду державному бюджету в 10 або 20 мільйонів гривень, за що вже скоро суд може винести йому вирок. Розкид в сумі великий, трошки згодом пояснимо чому. Давайте по порядку. Якщо точніше, Іван Нич був виконувачем обов'язків директора КП «Спорткомплекс». Є на Райдужній 33 руїни, які колись були спортивним комплексом. Ще у 2012 році попередники Кличка обіцяли відкрити цей комплекс. Вже на той момент будівля перебувала в аварійному стані. Але фактично попередники нічого не зробили, і до справи взялась команда Віталія Кличка. У 2017 році про спорткомплекс згадали і почали обговорювати, як би його відремонтувати. Через рік намалювали проєкт, але поки що такий гарний вид будівля має хіба що на рендері. Там на рендері зображений спортивний комплекс, у якому діти могли б займатися баскетболом, футболом та боксом та іншими видами спорту. В реальності там можна займатися хіба що наркоманією. Так от, цей проєкт влада оцінила в 59 мільйонів гривень. Згодом подумали, що мало, і проєкт подорожчав. Він став коштувати 169 мільйонів гривень. Виправдовували зростанням цін на матеріали та працівників. Власне, працівники вперше прийшли на об'єкт лише в 2020 році.
Тільки тоді очолений Іваничем КП «Спорткомплекс» підписав угоду з фірмою «Мистецький 2». Спойлер, директора «Мистецького 2» Сергія Колесника теж судитимуть. Підписали угоду, вартість якої склала 97 мільйонів гривень, і почали працювати. Згодом настав час підписати акти виконаних робіт, аби підрядник отримав частину грошей за проведену роботу. Нарахували, що «Мистецький 2» виконало робіт на 22 мільйони гривень, і фірма отримала ці гроші. Отут то собака і порилась. Ну точніше, правоохоронці порились. Ті встановили, що підрядник при реконструкції закупив 6 теплових насосів «Майконт». І проблема в тому, що така закупівля не була передбачена завданням, та й взагалі використовувати насоси на об'єкті не було можливим. Коротше, абсолютно не потрібна закупівля за державні гроші. Загалом правоохоронці нарахували, що підприємство на чолі Івана Нича безпідставно перерахувало 9,7 мільйонів гривень підряднику. Насправді сума збитків може сягати і 20 мільйонів, поки що це не зрозуміло до кінця. По справі відкрило декілька кримінальних проваджень одночасно, і наразі невідомо, чи не дублюються в них одні й ті самі статті збитків. Але точно, щонайменше 9,7 мільйонів. Іваничу загрожує до 5 років позбавлення волі, а от директору підрядної фірми Колеснику всі 12. Направду, все, що відбувається у сфері спорту в Україні, викликає великі питання. Ось, наприклад, очільники департаменту спорту і молоді КМДА, а також департаменту освіти і науки фігурують у гучній кримінальній справі. В рамках неї слідчі встановили, що очільники департаментів могли перерахувати понад 20 мільйонів гривень фірмам, які мають ознаки фіктивності. А екс-міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта підприємця і взагалі звинувачували у тому, що він співпрацював тільки з тими фірмами, які погоджувались на договорняки та схеми. Гутцайт ще той склизький тіп. Кажуть, що у нього встає на росіян. Не менш підозрілий і його наступник. У ЗМІ кажуть, що той взагалі спить з росіянами. КиївВлада колись робила сюжет про них обох. Ці кримінальні провадження зовсім нещодавно отримали нові подробиці. КиївВлада детально стежить за тим, як правоохоронці копають під корумпованих політиків та чиновників. А отже, підпишіться, аби дізнаватися першими про факапи столичної влади. Лайк та комент також не забудьте. Такі справи, кияни.